У Миколаєві звичайні перехожі затримали грабіжника. Крадій намагався зірвати золотий ланцюжок з шиї ось цієї жінки. І зробити це він вирішив серед білого дня та ще й в людному місці, коли жінка поверталася з маленьким сином із дитячого садочку.
Навстречу шел молодой человек, я его даже сразу как бы не обратила на него внимания. Потом он ко мне подбежал, схватил за шею и начал на мне срывать цепочку. Я начала кричать, он убежал.
На крики Олени збіглися місцеві мешканці. Почувши, що трапилося, Сергій кинувся доганяти крадія.
По пути следования за преступником мы его обнаружили и задержали.
Впіймати крадія вдалося за кілька кварталів від місця злочину, але під час затримання без казусу не минулося. Місцеві мешканці подумали, що це бійка, і викликали правоохоронців. На місце прибігла і Олена. Вона ж і розповіла міліціянтам, що тут сталося. Мовляв, Сергій не бійку влаштував, а затримав грабіжника, який намагався її обчистити. Наразі проти охочого до чужих золотих ланцюжків порушено кримінальне провадження. Міліція перевіряє його на причетність до інших злочинів, які сталися у місті за останні кілька днів.